Вітаю усіх на занятті з художньої літератури. Сьогодні я розповім вам українську народну казку під назвою "Івасик Телесик". Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Казка починається.
Жили собі дід і баба. Народився в них здоровенний хлопчик. Назвали його Івасиком Телесиком. А коли хлопчик підріс, дід зробив йому човник. Одного разу Івасик зібрався до річки рибу ловити, а баба йому й каже: "Гляди ж, сину, як я буду кликати, то пливи до берега, а якщо хтось чужий, то пливи собі далі". Погодився Івасик Телесик і пішов до річки рибу ловити. А мати тим часом наварила їсти. Прийшла до берега і гукає: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до берега. Твоя мати прийшла, тобі їсти принесла". Почув це Івасик, пристав до берега, наївся, напився, подякував і поплив далі рибу ловити. Підслухала змія, як кликала мати хлопчика, та й давай собі гукати своїм грубим голосом: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до берега, твоя мати прийшла, тобі їсти принесла". Почув Івасик, що то не матусин голос, і каже: "Пливи, човнику, далі, то не моя мати прийшла, пливи собі, човнику, далі". Зрозуміла змія, що не обдурила Івасика, побігла до коваля. Коваль зробив їй тоненький голосок, повернулась змія до річки і стала гукати: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до берега, твоя мати прийшла, тобі їсти принесла". А коли хлопчик підплив до берега, схопила його і понесла собі додому. Захотілось їй приготувати хлопчика на обід, але спочатку треба ж гостей запросити.
А Івасик тим часом втік, виліз на високе дерево і побачив гусей, що пролітали. Став проситися хлопчик: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята". Пожаліли його гусенята, взяли на крилята і понесли додому. А тим часом баба напекла пиріжків. Сіли вони з дідом вечеряти. "Бери, дід, пиріжок, — каже баба, — цей тобі, а цей мені". Аж тут під вікном почувся голосок Івасика Телесика: "А цей мені". Зраділи дід з бабою, що їх син повернувся додому. Стали вони жити поживати і добра наживати.